Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, випуск неліквідної крипти. Нарешті в мене завершується оця серія із, як ви вже помітили, чотирьох відео в одному і тому ж самому вигляді, без якихось вагомих змін. Це все тому, що я пишу в один день підряд. От прийшло 40 баксів, зафіксувалось за ніч. Я сів сьогодні, викупив, відзняв контент і погнав собі далі до інших фіксацій. Тобто внахльост іде в нас відео. Це відео на 30 листопада. Привіт вам із минулого в майбутнє, як то кажуть.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, ну і як я говорив в попередньому відео, ми викуповуємо нові мемаси, які в нас з'явилися. Ось REKTCOIN, 130 тисяч оберту. Залістився буквально декілька днів тому, 22 листопада. І на 1 бакс ми його сьогодні забираємо і йдемо, продаємо. Нам не потрібні тут моніторинги цін, т.д. і т.п. Ми просто нулі ріжемо. 2 бакси. Це X2 одразу ж з першого ордеру. Мені це подобається. Так, далі 17 баксів з наступного ордеру. Тут 142 бакси. Тут 50% ставимо на передостанній 1800. І тут по одному центу 18 364. Мені це подобається. Так, далі в нас AKITA Inu. Знову ж таки, я не здивуюся, якщо все оця серія з Inu, це один розробник, який просто штампує їх і на цьому заробляє. І бустить один проєкт іншими. Це дуже логічно. Так, один бакс закидуємо. Ну а наша задача підкормитися на одному з його проєктів. Перший ордер 2.40 ми отримуємо, це мінус 1,0. Далі 20 баксів. Далі 145 баксів, потім мінус 0, 50%, це 1500. І по одному центові на фул це 15 тисяч баксів.
Так, ідемо далі. PayPay, а наступний це жабка. Лям 700 обертів, що, до речі, дуже багато. І давайте пробувати тут щось заробити. Інвестуємо 1 бакс. Зараз збиткова ціна, це нам на руку грає. Перша лімітка мінус 0 це 2,40. Ну, класично, бачите, в оцих мемасів в одну ціну все одне і те ж саме йде. По ордерам вони дублюються. Так, тут 50%, 1400. І на максимум по одному центові 14 тисяч, фактично. Окей. Наступний токен це WHY. Був у нього ось памп недавно. Пампи такі, що навіть нуль не зрізають, але на графіку виглядає глобально. Ну і об'єми 2 мільйона також виглядають непогано. Why not, як то кажуть. Так, мінус 0, бакс 36 в карман. Йдемо далі, мінус 0, 12 баксів в карман. Йдемо далі, мінус 0, 86, 50% це 800, 957. І останній по одному центові це 8835. Так, наступний проект Дохелон 233 мільйони тисячі обертів. Я знаю, що цей випуск не дуже схожий на неліквідку, але по факту це просто сміття, друзі. Перший ордер $1.40, другий ордер 11, а третій ордер це 80 баксів, потім 50% мінус 0 це 779, і на максимум по одному центу 7791. Наступний проект неліквідний, 3045 оберти у нього. Один бакс інвестуємо, 25% виставляємо, 0 забираємо. Так, ладно, тут що 2 нулі забираємо. Давайте 2 нулі заберемо. 8 баксів з першого ордеру. Далі 72. Далі 50% 78, да? Я зрізав 0 чи ні? Я не поняв. Я не зрізав 0. Отак, да, 780. І по одному центові 7510. Наступний проект, свіжий проект, 24 рік, 400 тисяч оберту, нисходящий графік. Так, один бакс залітає. І йдемо, виставляємо. Так, також мінус 2 нулі робимо, бо не забираємо тіло з першого ордеру. Нам це не підходить. Так, далі 54 бакси профіту.
Так, тут ми ставимо 50% на 600 баксів. І тут ми ставимо на максимум по 1 центу на 5940. Так, Пепер не торгується. Вольт, ідемо далі. Вольт щось там на 7% вже виріс. Непогано, але в принципі він навіть 0 не збив. Тому можемо його купувати. Якщо він буде просідати мінус 7%, там я що втрачу 7 центів. Ну, це понти. 25%, 34%, окей, хай буде 34. Так, мінус 2 нулі, 8 баксів в карман. Далі мінус 0, 50 баксів в карман. Далі 50% мінус 0, 550. І останній ордер на 1 цент. А це 5096 баксів. Так, наступний мемчик CHEEMS, власне, залістився в цьому році, залістився погано, потім підріс непогано. Чесно кажучи, навіть 0 там злетів, 4 мільйони обертів, щось дивне, щось на багатому. Давайте візьмемо. І мене оці вспливаючі вікна дуже сильно харять, але їх не можна відключити. Так, мінус 2 нулі. Це 4 бакси. Ну, тут уже бачимо, відчуваємо, що заробимо менше. Розумієте? Давайте зробимо ось так. Мінус 2 нулі 50%. І... А що? Я бачу, що я цей токен уже купував. Яке гівно. Щоб мене, як я його міг купувати? Сука, не відмічено було. Я розстроївся. Я провтикав. Блять, не було зірочки ж. Ввійшов я в лютий кураж, що все одне за одним отак купував, блять, і купив те, що купив до цього вже. Тригернувся. Знатно щас. Останній проект WUFI. 3000 баксів оберту. Поставлю тут два ордери лише. Один ордер мінус 3 нулі, 50 баксів. І інший ордер у нас на 1 цент 5000 баксів. Пішов плакати.